Доброго дня. Народний депутат України Борислав Розенблат, 62 округ, міста Житомир. Сьогодні ми хочемо представити колектив авторів закону 1351-1 про бурштин. Ви знаєте, сьогодні на Україні є проблема, і велика проблема півночі нашої країни. Сьогодні йде нелегальна добича цього каміння дорогоцінного. Сьогодні потерпають від зрушення і від незаконної вирубки ліса України, тому що є певна кількість людей, певне угрупування, можна так сказати, яке сьогодні своєю метою ставить знищення півночі нашої країни заради цього нелегального добичі цього каміння. Тому ми разом з нашим колективом долучились до створення законопроекту. Кожен із нас представляє регіон, де відбувається незаконне добування цього каміння. І я думаю, що всі будуть якби, ну, вживу почнуть розповідати про ті біди, які сьогодні несуть ці люди, які копають незаконним шляхом цей камінь. Будь ласка.
Сергій Євтушок, Рівненщина, "Батьківщина". Шановні колеги, якщо ще вчора це була локальна проблема з нелегальним видобутком бурштину, то на сьогоднішній день це вже певна кількість областей, які в цій лихоманці. Це Рівненська область, це Волинська область, це Житомирська область і вже зараз, по нашій інформації, це вже і Львівська область. Відверто кажучи, коли в нашій державі дуже економічна стагнація, уряд шукає гроші для того, щоби профінансувати певні верстви населення. Ми бачимо, що скорочуються пенсії, бачимо, що знімається дитяче харчування, то в цей час в кишенях корупціонерів осідають мільярди гривень. Ми хочемо в такий спосіб, врегулювавши ці стосунки, дати можливість до дохідної частини нашої держави отримати ці мільярди. Відверто кажучи, на Поліссі Богом даний такий мінерал, як бурштин, має приносити великий зиск тим бідним районам, в яких немає ні нормальних доріг. Бо я знаю, що на Поліссі Дубровицький район, Володимирецький район, Сарненський район, це Рівненське Полісся, на Житомирщині райони не мають нормальних логістичних шляхів. Є автобуси, які підвозять дітей до школи, але немає доріг. То саме тут ми можемо взяти цей фінансовий великий ресурс для того, щоби побудувати і дороги, і дитячі садочки, і школи, і все інше.
Вадим Кривенко, фракція "Народний фронт".
Ви вже почули про економічний аспект цього питання, я хочу зупинитись на дещо іншому. На сьогоднішній день чому цей закон актуален? Бо на Поліссі йде війна. Вона, на щастя, не така велика, як війна у Донецькій та Луганській області, але це теж війна, і на цій війні теж гинуть люди. Люди гинуть в незаконних копальнях, люди гинуть під колесами джипів охоронців, які ці копальні охороняють, і люди гинуть навіть від куль бандитів, які зараз кришують цей бізнес і які фактично є власниками цього бізнесу. Тому необхідно, вкрай необхідно законодавче регулювання цього питання. Необхідно воно для того, щоб і в тому числі і правоохоронні органи почали більш рішуче діяти, наводити порядок в цьому питанні, затримувати тих злочинців, які на сьогоднішній день контролюють практично увесь цей бізнес. Я дуже сподіваюся, що сьогодні дійде черга до нашого законопроекту. Він потребує вдосконалення, яке може бути зроблено до другого читання. І я можу сказати одне, що той, хто сьогодні не буде голосувати за нього у першому читанні, це ті люди, які десь опосередковано, але мають відношення до того нелегального бізнесу, який процвітає, і це бізнес навіть не десятки, а сотні мільйонів доларів. Тому потрібно наводити лад. Держава, місцеві бюджети повинні отримувати гроші від цього, а гроші повинні йти не в бандитські кармани.
Народний депутат Володимир Арешонков, 64 виборчий округ, Житомирська область. Я підтверджую абсолютно слова моїх колег, що депутати, які сьогодні представляють поліські регіони нашої держави, надзвичайно стурбовані тим, що мають місце, ну, надзвичайно непрості процеси, іде незаконний видобуток природних копалин держави. І дійсно кошти, які отримуються від реалізації, в даному випадку бурштину, переважно направляються в, так би мовити, в кармани ділків. Ми вважаємо, і представників кримінального сьогодні середовища. Ми розуміємо десь людей, і говорити про те, що, скажімо, вони не отримують від цього заняття якісь доходи, теж це не можна. Певною мірою люди вирішують якесь своє матеріальне становище, але, ви розумієте, ми дійшли до ситуації, коли потрібно наводити лад в цьому питанні. Причому це комплексна проблема. Скажімо, на території Олевського району Житомирської області сьогодні, за нашими даними, біля 7 тисяч людей, які займаються щоденно видобутком цієї природної копалини. Зрозуміло, що силами місцевих правоохоронних органів, навіть якби ми залучили всіх ще й правоохоронців з сусідніх районів, вирішити це питання практично неможливо.
Тому виникла необхідність попрацювати в законодавчому полі. Сьогодні ми намагаємося знайти порозуміння із представниками центральних органів виконавчої влади, з Мінгеології, з іншими структурами, які зобов'язані і які відповідно до діючого українського законодавства мають регулювати усі ці всі процеси. Але вони або не в змозі, або їм не вистачає ресурсів. Тому, власне, депутати сьогодні намагаються долучитись до вирішення цієї ситуації. Я теж закликаю і своїх колег по "Блоку Порошенка", і всіх, хто буде сьогодні в залі приймати участь в голосуванні, підтримати цей законопроект в першому читанні. Далі ми його зможемо доопрацювати, він дуже корисний.
Павло Дзюблик, Народний фронт, 66-й виборчий округ, Житомирщина. Щоб було всім зрозуміло, хто не орієнтується, про що йдеться мова, сам закон стосується безпосередньо непромислового добутку бурштину. Тобто, що ми пропонуємо в самому законодавстві? Є запаси бурштину на певній території, так? Далі пропонується створити комунальне підприємство, яке би отримало ліцензію на видобуток цього бурштину на цій території. Після цього комунальне підприємство на аукціонах давало би всім бажаючим артілям, приватним підприємцям, юридичним особам певні ділянки землі, які б добували там бурштин. Після цього комунальне підприємство створює біржу, на якій знову ж цей бурштин реалізовується. Дуже велику кількість негативних, скажімо, таких відгуків було, що стосувалося саме створення цього комунального підприємства по корупції, скажімо так. Але є, ну, неточності в цьому законі. На наступному тижні ми проведемо розширене таке засідання нашої ініціативної групи з представниками інших областей, тобто це має відбутися в Рівно, де ми знову ж таки опрацюємо повністю всі ті неточності, які є в нашому законі, і, дай Бог, в другому читанні знову ж таки приймемо. А на сьогоднішній день просив би підтримати всіх наших колег цей закон в першому читанні.
Василь Яніцький, 155 виборчий округ, Рівненщина, Полісся.
Всі мої райони, які знаходяться в цьому окрузі, це і Дубровиця, і Зарічне, і Володимирець, і Рокитне, вони являються районами, де видобувається бурштин. Сьогодні поліщуки мають велике багатство, але живуть бідно. Відбувається парадоксальна ситуація. Нині депресивні поліські райони знаходяться в бідноті, і наші золотовалютні запаси знаходяться на нулі, а бурштин, який має велику цінність сьогодні, вивозиться за межі України. І податки платяться в Польщі, в Китаї, в Росії, але тільки не на Україні. Тому в нинішній ситуації найгірше – це зволікання в прийнятті цього законопроекту. Влада помінялася, але люди бачать, що не помінялися люди в владі. Всі кришують, всі заробляють, хто є при владі, але не люди. Тому сьогодні треба прийняти цей законопроект в першому читанні і далі його опрацьовувати. Я надіюсь, що наші колеги-депутати його будуть підтримувати. Дякую.
Підсумовуючи і підводячи риску під нашим виступом колег, хочу закликати також всіх депутатів, які будуть присутні у залі, голосувати. Так, можливо, над ним прийдеться ще дуже довго працювати, але ми просимо проголосувати в першому читанні, створити робочу групу, яка буде складатися з представників уряду, з місцевого самоврядування, навіть з тих старателів, які проводять цей видобуток, і напрацювати якісний продукт до другого читання в цілому. Чому? Тому що все те, що сьогодні відбувається, можна назвати лише одним або двома словами. Це знущання над старателями і мародерством в тих умовах, в яких зараз перебуває Україна.
Ну, підводячи підсумок нашої загальної прес-конференції, я хотів би подякувати співавторам нашого законопроекту. Робота була така наполеглива і тяжка, тому що це системний законопроект. Він багатьох законів, які є в Україні, будуть зміни внесені. Будуть зміни внесені і до фінансових планів, тому що створення біржі сьогодні це нове, а також старательські артелі. Це взагалі новий вид діяльності на Україні. Тому я ще раз всім подякую, ну і буду чекати нашого голосування в залі і всіх колег запрошуємо долучитись до нашого закону і підтримати в першому читанні. Дякую.
Дуже дякуємо. Будемо чекати на розгляд у залі.